Клас. Наливаємо соєвий соус.
Додаємо лимонний сік, столову ложку гірчиці, одну чайну ложку меду, чорного перчика і трошки карі. І за бажанням пару зубчиків звичайного чесничку.
І все це гарно перемішуємо. Тепер беремо, маринуємо курочку. Вливаємо наш маринад весь. Треба тепер гарно це все перемішати. І відправляємо ці стегна на півгодинки десь в холодильник, щоб промаринувалося все. І викладаємо нашу курочку. І отак оцю нашу курочку відправляємо в духовочку при температурі 180 градусів десь на 45-50 минут. Поки наша курочка готується, робимо соус. Беремо кетчуп, у мене такий є острий, бачите? І сюди видавлюємо. І трошки такого. І трошки соєвого соуса. Трошки гарчички. Десь так, трошки, трошки. Лимонного сока. Трошки меда додаємо.
І видавлюємо сюди зубчик чесничка.
І капельку олійки. Отак трошки. І все це гарно перемішуємо. Можна додати трошки перця, якщо хочете. Ну, я не буду давати, я додавав в сам маринад, так що він тут не потрібен. І цим потім ми будемо змазувати наші стегна. Ось така краса, бачите, у нас виходить. 40 хвилин пройшло, тепер ми курочку достали, бачите, яка гарна вийшла. Тепер беремо цей наш соус і обмазуємо нашу всю курочку. Гарно отак. І ставимо під гриль. Хвилин на 10 ще в духовку. Ось такі у нас гарні стегна вийшли, бачите, друзі? Зараз це все ми будемо куштувати. Опс. Яка смакота буде. І отак нашу курочку. Хлопс. Так, бачите, друзі, яка гарна краса вийшла. Пюрешечка з подлівкою. Це таке об'єднання, я вам скажу. Воно сочне. З пюрешечкою. Пальчики можна облизати. Дуже смачно.